Вітаємо на сайті dinmark крапка com крапка ua. Раді повідомити вас про оновлення функціоналу, який ми реалізували на сайті для залогінених користувачів. Зараз я знаходжусь на сайті, обираю відповідну категорію. Я поки що не залогінений. Бачу стандартний типовий перегляд товарів в звичному вигляді. Зараз я залогінююсь, вводжу логін, пароль, переходжу на відповідну сторінку. В даному випадку це було теж категорія болтів. І бачу оновлений вигляд, це вигляд списком. Тобто в нас є відповідна кнопка, ми по ній клікаємо і бачимо зміну представлення відповідних товарів. Тобто формується відповідний список з переліком товарів і додатковою інформацією про них. Це зручно, це відбувається на одній вкладці, не потрібно переходити на інші вкладки. Користаємося функціоналом фільтрування, обираємо болти з шестигранною головкою і конкретно стандарт, наприклад, дев'ятсот тридцять три DIN. Відбувається процес фільтрування по заданих параметрах і ми бачимо перелік продукції. Звозимо пошук класу міцності вісім і вісім, діаметром вісім і довжиною, до прикладу, дванадцять. Бачимо відповідний перелік товарів. Давайте переглянемо лише доступні на сайті. У нас представляється в табличному вигляді болти з різним типом покриття, які відповідають заданому стандарту, класу міцності, діаметру та довжині. Відображається інформація про наявність на складі, про терміни доставки і про кількість. Це одна вкладка і це зручно. Відфільтруємо по терміну доставки один день. Давайте купимо болт. Бачимо наявність його на складі в залишку дев'ятсот дев'яносто вісім штук, тобто це є залишок, і можемо зразу оформити його покупку. Ми можемо купити усі дев'ятсот дев'яносто вісім. Якщо буде задана більша кількість, власне, система про це попередить. Тобто обираємо, додаємо в кошик. Але насправді нам потрібно більша кількість болтів, тому ми обираємо, скажімо, термін виконання замовлення п'ять днів і додаємо в кошик ще тисячу двісті болтів. Тут же кількість іде кратна упаковці. Продовжуємо покупку. Бачимо, товари додавалися в кошик. І скористаємося функціоналом для вибору покупки, скажімо, гайки шестигранних стандарту DIN дев'ятсот тридцять чотири. Здійснюємо фільтрування. І теж в межах однієї вкладки бачимо відповідні товари. Звозимо пошук класу міцності вісім та діаметром, давайте теж вісім. Бачимо відповідні товари. Оберемо як варіант один день і проведемо покупку певної кількості, в даному випадку тисяча п'ятсот одиниць товару. Додаємо в кошик. Переходимо в кошик, нажимаємо кнопочку «Оформити замовлення». Сподіваємося, буде зручно користуватися даними нововведеннями. Не забувайте підписуватись на наш канал в YouTube, слідкуйте за нашими соцмережами. Все буде DINMARK!